Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про е, класну акцію від банку М-Банк е, в Польщі, тому як е, зараз почався період, коли вони кожному новому користувачу за реєстрацію і прості кроки в виконанні виплачують по цілих чотириста п'ятдесят злотих. Зараз я більш детально розповім, як ви можете отримати ці кошти. І також одразу скажу, що ви можете, якщо ви українець, у вас немає карти побиту, ви просто знаходитесь в Польщі там як біженець, ви також можете прийняти участь в цій акції, немає жодних проблем, це щоб в коментарях було менше хейтерів. Е, поки що в коментарі напиши, з якого міста дивишся це відео, і підписуйся на мій канал. Отже, польський М-банк заплатить своїм новим клієнтам навіть до чотириста п'ятдесят злотих при відкритті рахунку і виконанні простих е, вимог. Рахунок, як я вже сказав, можуть відкривати також і громадяни України в незалежності від наявності карти побиту. Нові клієнти банку можуть отримати бонус чотириста п'ятдесят злотих, якщо виконують наступні умови. По-перше, після відкриття рахунку е, має бути активне користування картою. Це означає, що в, е, за поповнення рахунку протягом перших семи днів після відкриття рахунку на тисячу злотих і виконанні мінімум восьми транзакцій, наприклад, розрахуватись в магазині за якісь товари, в першому або наступному місяці фінанс, фінан, якби фінансовий бонус є в сто п'ятдесят злотих. Наступні двісті злотих ви як клієнт отримаєте, якщо будете ті самі умови виконувати протягом наступних трьох місяців. Тобто поповнення на тисячу злотих своєї карти, наприклад, заробітну плату вам можуть на неї відправляти, або ви можете самостійно їх поповнювати. От, протягом наступних трьох місяців також треба поповнювати на тисячу злотих і робити вісім транзакцій. Там будуть виплачувати протягом тих трьох місяців сто і по п'ятдесят злотих два рази. Тобто все дуже просто. Якщо ви відкриваєте після відкриття свого рахунку спеціальний дитячий рахунок, то ви додатково отримуєте сто злотих і в сумі виходить їх чотириста п'ятдесят. І що найкраще, це те, що в М-банку обслуговування є повністю безкоштовним. Комісія на виплату коштів з банкомата за кордоном не знімається. Комісія за зняття готівки в Польщі від ста злотих у всіх банкоматах також не платиться. Оплата за банківську карту при транзакціях на загальну суму в триста п'ятдесят злотих на місяць дорівнює нулю. Тобто, якщо ви будете просто цією картою мінімально навіть користуватись, вона буде для вас повністю безкоштовна, вам не потрібно буде ні за що платити, і вам ще й будуть, банк буде доплачувати, і можна отримати чотириста п'ятдесят злотих. Я думаю, це є дуже приваблива е, така акція. Вона діє, до речі, до тридцять першого травня двадцять третього року, тобто є досить багато часу, щоб відкрити рахунок і далі вже, ем, ну, якби так, робити там всі ці поповнення, транзакції і так далі.
Е, Також я залишу в описі під цим відео посилання на ем, сторінку М-банка, де ви зможете більш детально ознайомитися з усіма деталями, ну і потім вже відвідати там найближче відділення банку і е, відкрити собі рахунок. Тож, е, друзі, якщо у вас є час, якщо у вас є бажання, можете таким чином собі, е, це там скільки еквівалентом, там в сумі сто доларів зібрати е, додатково грошей. Я думаю, лишніми вони точно не будуть. Тож, користуйтеся, буду вдячний за лайк, за підписку, за поширення цього відео в соціальних мережах. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!